В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Міністерство імміграції та інтеграції Данії продовжило дозволи на проживання українців до 17 березня 2025 року. Про політики різних країн стосовно українців поговоримо в цій годині. До нас завітали Андрій Бахметьєв, політолог, та Олег Рубель, економіст. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Доброго дня.
Стосовно Данії, і так до березня наступного року українців будуть перевіряти, якщо вони відповідають усім вимогам держави щодо тимчасового захисту, то цей захист автоматично продовжать, там різні бюрократичні моменти дуже скоротили. І от нагадаю, що в березні минулого року уряд Данії ухвалив закон про посвідку на тимчасове проживання осіб, переміщених з України. Він дає змогу українським шукачам притулку легалізувати своє перебування в країні і отримати низку соціальних прав. Як ви оцінюєте такі дії уряду Данії?
Ну, позитивно, очевидно. І, звичайно, сьогодні Данія, вона йде нога в ногу з загальною політикою Європейського Союзу, тому що якраз нещодавно Рада ЄС ухвалила механізм тимчасового захисту і продовжила його до березня якраз 2025 року. І очевидно, що дії уряду Данії, вони повністю ідентичні з діями і політикою загалом сьогодні ЄС. І так вони будуть далі підтримувати тих біженців, які сьогодні проживають на території Данії. І насправді це дуже незвично для Данії, як однієї з країн ЄС, тому що більшість країн ЄС сьогодні, про великий жаль, починають створювати певні бюрократичні важелі, які будуть створювати, ну, незручності для біженців, які сьогодні проживають на території ЄС.
Якісь додаткові умови, аби ті лишилися, так? Тобто обов'язкове працевлаштування, наприклад, або якщо маєте дитину, то вона має відвідувати освітній заклад в нашій країні, так?
Так.
Тобто певний...
Да, тобто тут просто дуже, да, пробіг тут дуже навіть цікаво виглядає, якщо порівняти там з тою самою Польщею, то сьогодні в Польщі йдуть обговорення щодо того, щоб скоротити підтримку біженців, які сьогодні знаходяться на території Польщі. І навіть сьогодні соцопитування показують, що в Польщі там більш ніж 60% біженців, які проживають на території Польщі, тих дотацій, які дає польський уряд сьогодні, їм не вистачає на покриття базових потреб. І натомість Данія, яка насправді там до початку там війни вона ніколи не була там прям союзником України, але сьогодні вона робить усе для того, щоб підтримувати біженців, які сьогодні проживають на території Данії, створити для них максимально сприятливі умови для проживання, існування і захистити їх права.
Олеже, от ви повернулися з Греції, розкажіть про досвід проживання українців там, на яких умовах вони можуть перебувати в країні?
Ну, ви знаєте, я спілкувався більше з тими мігрантами, які вже давно переїхали в Грецію і з багатьох, багатьох країн колишнього Радянського Союзу.
Угу.
В принципі, Одеса має дуже міцні і потужні, потужні зв'язки з Грецією, зокрема з Македонією, без сумніву. Це стосується і студентів, і інші можливості. І, так мовити, тут багато, багато особистого в будь-якому разі. Тому, на мій погляд, ну, Греція одна з найбагатших країн Європейського Союзу. В принципі, рівень, так би мовити, підтримки там не дуже високий українських біженців, але, між іншим, є, да, так би мовити, є біженці, перебувають українці на теренах Греції і отримують, ну, на сьогодні вони отримують відповідні там елементи підтримки від уряду і, скажімо так, дуже успішно, дуже успішно інтегруються. Що стосовно цього, ну, дійсно тут є певні спільні риси. Ну, зокрема, ну, з Грецією там є спільні риси, пов'язані з релігійними вподобаннями і тому подібне. Тому є країни, які особливо тяжіють. Крім того, все ж таки відстань. Тобто, скажімо так, логістичні аспекти, вони теж дуже, дуже важливі. Багато людей з наших просто знаходять зараз роботу в Греції. І, ну, не в якості реклами, але скажу, що дуже багато можливостей якраз для працевлаштування сьогодні в туристичному бізнесі, для одеситів, зокрема для одеситок, грецькі компанії представляють на сьогодні. І принцип, що стосовно там секторів, які до нас там дотичні, маю на увазі, ну, сектор гостинності, він не є заповнений, так би мовити, і там раді рукам, його, <laughs> рукам з України, так мовити.
Новим рукам, так?
Да, новим рукам з України.
До речі, про працевлаштування: влада Швейцарії хоче скасувати обов'язковий дозвіл на роботу в цій країні. І таким чином вони хочуть подвоїти частку українців, зайнятих, ну, саме робочих, працюючих українців, і зменшити соціальне навантаження. Звичайно, цю ініціативу мають ще голосувати найближчими тижнями в Національній раді Швейцарії. Чи підуть вони на такий крок?
Очевидно, тому що це була загальна риторика якраз національної партії, яка балотувалася, ну, на останніх виборах. І очевидно, що більшість партій сьогодні в Швейцарії показують риторику на те, щоб або українці працевлаштовуються і починають працювати на економіку Швейцарії, або Швейцарія готова давати виплати, і або українці поверталися назад до України. І сьогодні ми бачимо, що в Швейцарії, якщо раніше це була риторика пов'язана з екологією, і швейцарців дуже сильно хвилювало питання екології, то сьогодні швейцарців дуже сильно хвилює саме питання біженців, заохочення і залучення біженців до роботи в Швейцарії, тому що дійсно дуже багато українців вони обирали саме Швейцарію через виплати, через ті умови, які створював швейцарський уряд. Але вже пройшло більше ніж півтора року війни. Швейцарія, швейцарська економіка починає досить сильно втомлюватись. Люди не задоволені тим, яка ситуація виникла, і тому так, я думаю, що уряд буде йти на те, щоб більш, ну, створювати умови для заохочення і працевлаштування українців.
Чим цікаві українці для Швейцарії з економічної точки зору, Олеже?
Ну, українці <laughs> досить активно в деяких випадках, знаєте, у нас було багато хвиль імміграції, в тому числі пов'язаної з довоєнною імміграцією, поствоєнної міграції, на мій погляд. І, в принципі, ті люди, які наші співгромадяни, які були інтегровані, які мали роботу в країнах Європи, міжнародних корпораціях, вони, так би мовити, виїхали першими. Інша група, треба розуміти, інша група – це ті наші співгромадяни, що вже працюють в міжнародних компаніях, так би мовити. І деякі наші фахи, наприклад, ICT і тому подібне, в принципі, їм все одно, в якій країні жити з одного боку, а з іншого боку, вони тяжіють до тих центрів економічних центрів, в першу чергу. Це стосовно наших висококваліфікованих наших емігрантів, наших співгромадян. З іншого боку, частина громадян у нас виїхала проведши певну релокацію свого бізнесу. Ну, зокрема, бізнес, який носить такий універсальний характер туристичного бізнесу, зокрема, в тому числі в країни Сходу, країни Півдня, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати і тому подібне. І також і в країни Європи. Тобто йде певна така асиміляція. Що стосовно так, широкого плану, тобто такої робочої сили, як ми її представляємо, в класичному варіанті, то, звісно, і тут у нас <laughs> українці досить гарно адаптуються і, скажімо так, ми входимо в реалії реальної конкуренції наших фахівців, скажімо, наших робітників в певному пласті. Це стосується, як я казав вже, індустрії гостинності, транспорт, логістика і інші аспекти, де українці більш конкурентні, ніж місцеві.
Б'юті-сфера.
Да, ну, б'юті-сфера – <laughs> це окрема дуже цікава тема, яка на сьогодні дуже має великий попит взагалі в світі, і вона не вимагає дуже серйозних вкладень для релокації цього бізнесу, без сумніву. Але, звісно, що наші співгромадяни, наші робітники є досить висококваліфікованими, і вони певним чином витісняються. Це спричиняє певне, ну, дуже нерозуміння, звісно, що певну реакцію зі сторони суспільств наших сусідів і партнерів інших країн.
Щодо Японії, у Японії небагато проживає 2,5 тисячі українців. Вони матимуть право на довгострокове проживання з робочою візою, вже уряд заявив. Їм допомагають з працевлаштуванням, вивченням мови і також з освітою. Чим цікаві українці для Японії і на що ще готова Японія, аби залучати українців до себе?
Ну, насправді Японія ніколи не цуралася для того, щоб заохочувати людей і інтегрувати їх до своєї економіки, щоб вони працювали на японську економіку. І тут, в принципі, склалась та сама ситуація. Японія ніколи, ніколи не була країною популярною для наших співгромадян. Їм, тому що, як казав колега, перше це питання відстані, тому що дуже далеко.
І важка мова для вивчення.
Да, важка мова, і в цілому Японія досить важка країна. І очевидно, що ті люди, і українці, які приїхали жити і знайшли там притулок Японії, це були люди, для яких, напевно, було не так важливо місце перебування, тому що вони вже були певною мірою професіоналами, це сфера IT, це люди, для яких, в принципі, було не принципово, де працювати. От тому вони обрали Японію, їм там комфортно, тому що їм комфортно вести свій бізнес, там це та ж сама сфера IT, і тому, очевидно, сьогодні Японія розуміє, що ті люди, які сьогодні, ну, українці, які знаходяться в них, це професійні, це кваліфіковані українці, і вони будуть робити усе, аби вони залишились і після війни в Японії далі працювали.
Про Японію додам, то знаєте, що, ну, як я це бачу, що люди, які культурно, так би мовити, ментально вони близькі до Японії, ну, наприклад, там, вивчаючи, займаються там сюріндзі кемпо, іншими цікавими видами спорту японськими і тому подібне, з одного боку. З іншого боку, це люди, які близькі по професії і по професійній активності до Японії. Ну, тут згадаю, наприклад, відомого українського вченого професора Залізняка, який займається, який вже, ну, спочатку проблем атомній станції Фукусіму. Він виїхав в Японію, є окремий інститут, який вирішує ці проблеми. І він на дуже професійному рівні здійснює наукові такі дослідження і ці послуги по вирішенню цієї серйозної екологічної проблеми для Японії. Тобто наші фахівці дуже, дуже затребувані, в тому числі в Японії, бо є специфічні такі напрямки.
Згадаємо за червневе опитування, яке проводилося в Литві, і от понад 30% українців, які опинились через війну в Литві, хочуть там залишитися і працювати, і жити. І от служба зайнятості якраз сприяє працевлаштуванню українців в Литві і компенсує роботодавцям ті зарплати, які витрачаються на українців саме, і таким чином заохочують до роботи наших співгромадян. Разом з тим українці оцінюють свій прийом в Литві як добрий або дуже добрий. Чим приваблива економічно Литва для українців, так? І знову ж таки тут спорідненість мов, ментальностей і так далі.
Ну, в принципі, ви самі відповіли на питання, в принципі, що стосовно наших.
Олеже.
Литві нас поєднує спільна історія, багатовікова, так би мовити, це спільне коріння і, певна, дуже спільна ментальність. І, звісно, якщо порівнювати наші не просто європейські країни, а країни дуже близькі до нас, Балто-Чорноморської цієї дуги, звісно, це не просто сусіди, це такі дуже наша нація дуже споріднені. Порівнювати їх з Японією, звісно, що набагато більш комфортніше. Це і легше зрозуміти, так би мовити, ментально. Що стосовно мови, українці дуже активно вивчають мови сусідів, в принципі, і тут показують себе як дуже, дуже талановиті люди, без сумніву. Що стосовно, і, в принципі, так що це недалеке все ж таки зарубіжжя, так би мовити. Це, хоча українців і дуже добре в ті ж самі там дуже європейських країнах приймають, таких як Іспанія, розуміли, яке є серцем Європи, без сумніву. Але, звісно, що загальні такі ментальні принципи, загальні принципи ведення бізнесу і схожість, ну, певні паралелі в економічних умовах, вони дають свої преференції для того, щоб українці знайшли там своє місце. Ну і нас об'єднує спільні загрози, тому що, так би мовити, ну, для Іспанії є одні загрози, <laughs> економічні і тому подібне. А і спільні загрози, вони поєднують наші країни цієї Балто-Чорноморської дуги.
До українського ринку праці Елла Лібанова, директорка Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи, сказала, що дефіцит робочої сили в Україні є неминучим, якою б не була ситуація з поверненням мігрантів. З якими вже проблемами стикнувся ринок праці в Україні?
Ну, Алла Марленівна, без сумніву, права в плані тому, що дефіцит буде, але цей дефіцит, він пов'язаний з реальним нарощуванням сектору реального виробництва, так би мовити, який і наявністю фахівців відповідних, інженерів, техніків для не просто розробки, для створення нових об'єктів економічних і їх там, мовити, релокації, їх відновлення. Що стосовно моя позиція тут така, що на сьогодні ми бачимо, що зменшення кількості населення, відповідно, фахівців, вона носить трохи інший аспект. Скажу, що з Аллою Марлінівною, певну полеміку входжу, але подивіться, менша кількість фахівців, вона викликає підвищення оплати праці за її діяльність, без сумніву, і робить ці місця більш привабливими. Відповідно, цей фактор буде впливати на повернення, так би мовити, фахівців в Україну і більш активне залучання, більш активне і ефективне залучання до бізнес-процесів, до відновлення України. Тобто тут є дві такі, так би мовити, тут два моменти. З одного боку, без сумніву, це вартість трудових ресурсів і кількість трудових ресурсів. І це ці фактори знаходяться в певному балансі. Його треба прораховувати, треба розуміти, наскільки наша українська економіка може прокормити фахівців високої кваліфікації.
Андрій, до вас питання. Лібанова також зазначила, що є великий ризик повторної міграції повоєнної вже, тому що, скоріше за все, каже, чоловіки поїдуть до жінок, які вже влаштувалися в якихось країнах разом з дітьми і захочуть залишитися з ними жити там, не в Україні. Якою може бути ця повоєнна міграція?
Дуже велика. І багато опитувань, досліджень кажуть про те, що, скоріш за все, після війни від 100 тисяч до 700 тисяч українців, скоріш за все, вийдуть з України і поїдуть до своїх сімей, які вже знаходяться на території Європи. І це дійсно проблема, тому що сьогодні, як кажуть, найбільша загроза є через те, що в нас дуже багато зараз біженців в Європі, які втратили роботу, які втратили житло, і вони за ці 1,5 роки вже повністю асимілювались, вони знайшли роботу, вони знайшли житло, і в них насправді немає там мотивації повертатись назад, тому що немає до чого повертатись. І в них залишились члени їх родини, які там по об'єктивних причинах не можуть виїхати до них в Європу, і так, скоріше за все, після війни вони будуть їхати туди. Тому що ті люди, які зараз хочуть повертатися, вони одні повертаються, тому що вони вже не бачать реальної загрози, тому що їх там міста вже не так сильно знаходяться під ракетними обстрілами. Інші не йдуть, тому що в них є діти, вони бояться, що це може якось психологічно вплинути на їх сім'ю.
Але так, дійсно, після війни буде дуже велика проблема, тому що люди будуть їхати до сімей, які вже в Європі знайшли собі житло, які знайшли собі роботу. І що буде робити наш уряд, це дійсно дуже велике питання.
З іншого боку, я підставив під сумнів взагалі так, все ж таки такий процес, тому що, ну, по моєму досвіду, більша частина, значна частина, так би мовити, наших іммігрантів, вона знаходиться на сьогодні в родинах хостів. І вони, в свою чергу, отримують певну серйозну підтримку з боку урядів Австрії, Великобританії і інших країн.
Тобто політика урядів буде впливати на повернення, неповернення?
Політик, без сумніву, так би мовити. І сьогодні вони багато хто інтегрований в конкретні сім'ї, і сім'ї дуже, так би мовити, інтегровано дуже, можна більш адаптовані до того, щоб прийняти дітей з матерями, але повні сім'ї, на жаль, прийняти, так би мовити, в домівки хостів, це буде більш складно, розумієте? Тому тут є певний бар'єр, який, в принципі, і прораховували західні уряди і розуміють більш тонко цю грань цієї політики міграції і її потенціал.
Зацитую ще Лібанову: коли люди виїздили, 90% казали, що повернуться. Сьогодні вже не 90%. І, на жаль, ця кількість буде зменшуватися. По-перше, вони там адаптуються. По-друге, кожний місяць війни призводить до руйнування житла, інфраструктури, робочі місця втрачаються і так далі. Андрій, хто повернеться?
Ну, напевно, повернуться з тих країн, які до початку війни були менш підготовлені до притоку біженців і міграції.
Але ще є внутрішня міграція, так?
Да, вона, очевидно, є. Тобто, очевидно, що сьогодні, як казав колега, наприклад, політика тієї самої Італії або політика Німеччини, вони роблять і будуть робити усе, аби, скажімо так, цинічно, ефективно використовувати тих біженців, які знаходяться сьогодні. Тобто Німеччина, вона відкриває курси, вона намагається робити усе, аби біженці, які сьогодні проживають в Німеччині, працевлаштовувалися, аби вони працювали на німецьку економіку. Якщо казати про країни Балтії, там була проблема після того, як країни Балтії увійшли до складу Європейського Союзу, у них була велика проблема відтіку частини молодого населення, які їхали до Німеччини, до Іспанії в пошуках там найкращого майбутнього. І так, очевидно, усі країни Балтії вони будуть робити на державному рівні, заохочувати політику, аби біженці залишалися в них, тому що їм це реально вигідно. Хто буде їхати звідки, скоріш за все, якщо брати там реальну політику, це питання щодо Польщі, тому що все більше і більше наших співгромадян, вони не задоволені політикою Польщі, політикою і виплат, і взагалі ставлення польського уряду по відношенню до біженців. І ми бачимо, що навіть опитування серед польського населення показує, що кількість поляків, які не задоволені біженцями, вона, на превеликий жаль, зростає. Будуть повертатися також люди, які поїхали до досить непопулярних країн для біженців-іммігрантів, які там досі не можуть себе нормально віднайти, знайти собі роботу, житло. І знову ж це більше йде через політику держави, в якій вони знаходяться. Ну і так, як сказав колега, це питання щодо, ну, не будуть повертатися точно ті, хто захоче з'єднати свою сім'ю вже на території Європи.
Поки готувалась до ефіру, ще знайшла таку думку. Співзасновниця фундації «Здорові рішення» Тетяна Гавриш вважає, що для того, щоб люди поверталися, мало змінити систему оподаткування, стимулювати створення додаткових робочих місць чи навіть відновлювати інфраструктуру. Люди мають повертатися у середовище, яке дає їм можливість для самореалізації. Це питання перезавантаження і переходу на людиноцентричні принципи. Чи погоджуєтесь ви і що мається на увазі? Що ви під цим розумієте?
Ну, сьогодні в політичному контексті обговорюються нові рішення нашого парламенту, пов'язані з поверненням перевірок бізнесу і інші такі дуже гострі питання. Дуже гострі питання, можливо, не всі дії, ну, не всі дії такого роду, вони орієнтовані на, так мовити, підштовхування основних рушійних сил економіки, таких як середній бізнес, малий бізнес український. І, так би мовити, замість того, щоб в складних умовах підтримати підприємців, ми, уряд і Верховна Рада України, на жаль, зорієнтована на такі фіскальні інструменти. З іншого боку, звісно, що від України багато чого вимагають в плані домашнього завдання і підготовки базису для перемовин про вступ в Європейський Союз. І в цьому контексті, так би мовити, да, у нас будуть і позитивні моменти, але й буде певні, так, застороги, нові, нові, може, неприємні новини для наших підприємців, на жаль, але це, так би мовити, загальноєвропейські такі стандарти, які мають бути забезпечені. І тут кроється якраз відповідь на ці питання. Умови мають бути у нас і в Європі рівні для можливості економічного і соціального розвитку. І тоді логічно повертатися собі на батьківщину, маючи ті ж самі умови, що в Європі.
Андрій, якої політики держави української хочете бачити в питанні повернення українців додому?
На сьогоднішній день це насправді дуже складне питання. Це питання Перше, це як будуть ставитись, власне, самі українці до людей, які будуть повертатися. Тому що сьогодні ми бачимо, що є дійсно дуже велике незадоволення того, що чому чоловіки знаходяться за кордоном і нехай повертаються. І сьогодні від багатьох парламентарів лунають питання щодо того, що ті чоловіки, які сьогодні виїхали до Європи, по поверненню вони повинні бути або щось сплачувати до бюджету, або вони там кажуть про те, що їх треба покарати, тому що вони ухиляються від мобілізації і так далі. Напевно, перше – це створення, можливо, робочих місць, створення нових сфер, де люди зможуть себе знаходити. Але справді найбільш питання, яке сьогодні виникає у більшості наших парламентарів і політиків, це питання тимчасово окупованих територій і яким чином ми будемо заохочувати населення їхати туди. Тому що дійсно буде проблема того, що велику частину людей на території Донецької, Луганської, на території Криму, скоріш за все, ми не зможемо їх нормально реінтегрувати в наше суспільство, і, скоріш за все, вони поїдуть. Це люди, які зараз є прихильниками там путінського режиму, там, і які є точно не патріотами. І тоді буде виникати питання, а яким чином ми будемо відновлювати економіку в тих регіонах.
Олеже, якої політики ви хотіли б бачити в питанні повернення українців?
Ну, політика нових можливостей це дуже важливо, як я сказав, що має бути певна процеси зворотні до сегрегації, так би мовити. Тобто мають бути за допомогою там державних преференцій вирівняні умови, дуже-дуже важливо, між регіонами України. І тоді дійсно вдасться, так би мовити, підтримати, залучити той потенціал, там, потенціал згуртованості. Дуже необхідно продовжити реформу децентралізації, так би мовити, і відновити цей процес. На сьогодні ми бачимо зворотні моменти в плані децентралізації. Дуже важливо такі розставити форпости, в тому числі економічні і безпекові форпости вздовж кордонів України. І це, так мовити, запорука і безпеки, так би мовити, і економічного розвитку. З іншого боку, ми необхідно попрацювати питання точок росту. Дуже важливо, на мій погляд, застосовувати елементи підтримки інноваційної політики і розвитку аспектів промисловості, тих передових, так би мовити, тих головних наших там рушіїв економіки, таких як сільське господарство, таких як реальне виробництво, так би мовити, і наука, без сумніву, і освіта, і без сумніву торгівля, так би мовити. Бо такі логістичні аспекти для нашого, зокрема, міста, для нашої області, для нашого регіону вони дуже важливі.
Дуже сподіваюся, що ми відновимо весь потенціал морської індустрії, туристичної індустрії, і він надасть можливість і існування нових робочих місць, так би мовити, і більш комфортного проживання в наших умовах, ніж до війни.
Дякую вам за розмову. Дякую, що завітали. Олег Рубель, Андрій Бахметьєв були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.